Дорогі мої брати і сестри, ми знову на школі Богопізнання, і ми навчаємося глибоко роздумувати над Божим Словом. Нехай промовляє нам Господь сьогоднішніми місцями Писаннями, і ми є на третій главі Євангелія Івана. Минулого разу ми були тільки на одному дуже глибокому вірші Івана три шістнадцять. Сьогодні йдемо далі. Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більше полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожний, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не зганьблено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб до діла його виявилися, бо зроблені в Бозі вони. Далі продовжується розмова Ісуса з Никодимом. Ісус далі говорить з Никодимом набагато глибше, ніж про це мож-, могли говорити равіни того часу. Тим Ісус цінний є, що Він не говорить від своїх аналізів. Він говорить як свідок всього того, що Він бачив, коли був Отця в небесах. Отже, вісімнадцятий вірш говорить, Ісус говорить від імені Бога Отця про себе. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив. І воно дивовижно слухати це місце Писання, де оцей Син, якого послав Бог, щоби спасти світ, він сидить перед Никодимом і пояснює йому свою місію. Бог не послав свого Сина. У цьому слові Божий Син також є абсолютно нова глибина. Никодим, напевно, ще не розуміє, який же ж то син. Перед тим було сказано людський син. А потім він говорить Ісус, свій син, тобто Божий син. І також це є ключем всього Євангелія. Хоча Ісус говорить про те, що існування оцього світу безбожного закінчиться великим Божим судом, але насправді не послав свого Сина Бог, щоб цей світ засудити.
Деколи, коли читаєш, можливо, перший раз Писання, тобі так виглядає, ніби дійсно Бог страшний. І Він об'являє себе суддею світу, щоб засудити світ. Але чомусь Ісус тут поправляє, вносить цей значущий акцент. Він говорить, що хоч Бог Отець звіщає про грядучий суд, Він не хоче судити світ. Він буде змушений судити світ, як Бог Творець і Бог справедливості. Але щоби на суд осудження ніхто не попадав, Він перше, ніж настане цей суд, посилає свого Сина, щоби світ оправдати, щоби світ на цей суд не прийшов і щоби світ не був засуджений. Тому з цього місця Писання виглядає, що післаництво Ісуса Отцем на цю землю є ради одної мети, щоб світ не був засуджений, або хоча б та частина світу, людей світу, які увірують в нього, щоб вони не були засуджені, але щоб через нього світ спасся. Мета послання Бога Отця, Сина Свого, щоби спасти світ, а не засудити його. Отже, ми бачимо, друзі, між собою цих два дуже важливих дієслова – спасти і засудити. В цьому вірші вони як духовні протилежності. Спасти означає проявити любов, доброту, милість. Засудити, напевно, означає відправити на покарання, і це, напевно, проявлення строгості і осудження. Але говорить Син від імені Бога Отця. Син знає Отця, знає Його серце. І він пояснює цей духовний розклад всього, що з'являється в ньому на землі, і всього, що відбувається в історії людства, в історії спасіння. Бог працює не на осудження людей в гріху, Він працює на їхнє спасіння. Але якщо люди не скористаються спасінням, не увірують в Сина, тоді залишиться тільки суд і осудження. Ісус потім докоряє багато своїм словом світ, фарисеїв, просто грішних людей. Він говорить їм про це, що близиться той великий страшний день. Але парадокс в тому, що Він говорить це їм для цього, щоб їх спасти, щоб звернути увагу на себе. Бо Він є та особа, яка вирішує цю проблему, проблему суду.
вісімнадцятий вірш написано так. Ісус каже, хто вірує в Нього, і Він має на увазі себе, хто вірує в мене, не буде засуджений. Ми повинні розуміти цей привілей, що означає, коли ти віруєш в Нього, то ти не будеш засуджений. Під словом «вірувати в Нього» означає не якийсь поверхневий акт душі, просто повірити, що Ісус був і все. Цього мало, і не про це йде мова. Це має бути така віра, таке довір'я, через яке народжується згори людина, через яке перероджується людський дух і повністю міняється. Міняється і преображається настільки, оправдовується настільки, що на цьому самому суді Бог Отець і Його закон справедливості нічого винного не знаходить. Саме по цій причині він засуджений не буде. А не просто як маючи якусь привілегію і при тім гріхи, як любимчик Божий, він обходить суд і виходить чорними дверима. Це так не працює. Все буде абсолютно справедливо. Просто один ігнорує Ісуса, не вірує в Нього і проходить всі горнила оцього Божого суду. А другий навпаки, він проходить своє горнило, навчаючись віри в Ісуса. І на суді йому буде легко і просто. Судилище Боже побачить в ньому образ і подобу Божу. Хто ж не вірує, каже Ісус, той вже засуджений, що не повірив в ім'я єдинородного Сина Божого. Дуже глибоке місце Писання, яке говорить про це, що так як явився Ісус, так як Він говорить, цього має бути достатньо, і цього навіть доступно, щоб людина просто повірила. Та має бути з боку людей просте елементарне рішення – послухати Ісуса, подивитись на Нього, відчути Його присутність і просто повірити, що це так і є, що Він, який говорить про себе як єдинородний син, що Він ним і є. Він же ж говорить Ісус, а хто буде впертий, знайде причину не довіряти своє життя Йому, той не то, що буде колись засуджений, він вже засуджений. Навіть не по причині своїх гріхів, а по причині того, що не повірив в ім'я Ісуса як єдинородного Сина Божого. Відповідно, він не повірить в Його жертву, що вона йому потрібна.
Отже, хто не вірує, той вже засуджений. Немає, виявляється, страшнішого гріха, який між собою практикують люди, ніж той один гріх, коли приходить до тебе Ісус, щоб спасти себе, тебе від гріхів твоїх, а ти йому кажеш в лице, образно, просто ігноруючи його, ти все рівно йому кажеш в лице: ти мені не потрібний, ти мені зайвий, я на тебе часу не маю. Отже, так відбувається, хто не вірить йому. Хто вірить в нього, той сповідує: ти мій Спаситель, ти Месія, я вірю в твою жертву і приймаю. А хто не вірує в нього, той також сповідує: я в тобі нічого не бачу. Те, що я чую про тебе, це для мене ніщо. І це стає гріхом головним. Повірити в ім'я однородженого – це дуже важливий і глибокий зворот Писання. Не написано повірити в Сина, а повірити в ім'я Сина. Це древня архаїчна мова, така древня біблійна мова. Коли вірити в ім'я когось, означає вірити в його сущність, в його роль, в його функцію, в його післаництво. Тому, якби було сказано вірити в Сина, можна було би подумати, що просто вірити, що Син існує. Але вірити в ім'я Сина – це щось набагато більше. Це в першу чергу зрозуміти суть цього імені. А для цього треба вивчити життя Ісуса, докласти до цього зусилля, докласти до цього час, щоб зрозуміти, в чому суть Його імені. Здається, в нашому сучасному сенсі ми скажемо, ну так ім'я Його Ісус, що там ще вірити? А біблійна мова інша. Вона говорить, що ти можеш вірити в Його ім'я як Ісус, коли ти знаєш, хто Він такий, що Він зробив, як Він жив, чого Він вчив. Оце означає ім'я Ісуса. Далі написано, знов повторюється той самий титул Ісуса, Він єдинородний чи однородний. Він один особливий Божий Син, в якому повне досконале відображення Бога Отця. І Він є той Ягве, який має життя в собі.
Про нього сказано, що і йому передав Господь не тільки життя, але й навіть суд. Всі повноваження Бога Отця, вони є в ньому. Отакий Ісус і таке Його ім'я. І повірити в такого в нього треба саме так і не інакше. Нічого не видумувати, нічого не відбирати з Писання, не умаляти його ні жодним способом. А от так, як Писання про нього говорить, і Дух Святий свідчить в молитві, от в таке ім'я Його і вірувати. дев'ятнадцятий вірш. Суд же такий, Божий суд, що світло на світ прибуло, тобто Ісус, з чого починається перша глава Євангелія Івана. Люди ж темряву більш полюбили. Темрява – це зворот. Це ми на наших уроках досліджували, що темрява – це антипод всього Божого, всього світлого. Це злісна, егоцентрична, гріховна, беззаконна альтернатива до Божого способу життя. Світло прийшло на світ – це буквально Ісус з одного боку, а з другого боку це царство, яке приніс Ісус. Це свідчення Ісуса про Божий шлях життя, оце є світло, яке прибуло на світ. Це Його дорога доброти, любові до людей, чистоти, чесності, гідності, достойності. Але написано, люди ж темряву більше полюбили. Можна вважати, що йде мова про більшість людей, які темряву люблять. Або можна розуміти це, що в людині борються два начала. Є в людині потяг і до світла, до гідності, але в більшості в людей, природній людській природі, є любити темряву. Знову ж таки, темрява – це є оця зовнішня тьма, про яку говорить Господь. Вона є в двох виглядах. В одному вигляді вона дійсно є в вічній своїй формі, як оце мучення далеко за територією Божої присутності, коли немає Божих благ, там цій темряві плач і скрегіт зубів. Але ця темрява трохи в іншій формі присутня вже в цьому житті. Це є темрява в вигляді філософії гріха, філософії егоцентризму і самовдоволення. Це ця темрява спокуслива, хитра, і коли людина влюбиться в неї і буде жити нею, оця спокуса темряви в кінці кінців затягне людину на оцей зовнішній край, де немає світла.
Отже, світло протиставляється темряві. Світло – це Боже Слово, Божа воля, а темрява – це все, що не є Божою волею. Це все, що протилежне Божій волі. І тут написано, люди полюбили більше темряву, ніж світло. Люди роблять діла темряви, вони мислять темрявою. Написано з любові, вони це люблять, це їхня пристрасть, це їхнє життя, це їхня суть. Написано далі, чому це все відбувається? Бо лихі були їхні вчинки. Коли Ісус прийшов до людей, то люди перед тим вже окунулись в темряву і вже були повні лихих вчинків. І оцей досвід гріха, досвід вим-, вимазаності, бруду їхніх сердець не дав їм можливості оцінити, засмакувати світло. Люди знали досвід гріха, так як сьогодні. Коли кличеш людину до покаяння, говориш про любов Ісуса, вони насміхаються. Не тому, що Ісус незрозумілий, не тому, що Він якийсь неясний, а тому, що занадто ясним є досвід спокусливої солодкавості прокляття. І дев'ятнадцятий вірш починається якраз з того, суд же такий. Ми не бачимо, щоб далі було питання осудження цих людей. Просто в слові «суд же такий» Писання має на увазі Боже судження. Воно ось таке про людей. Що прийшов до них Ісус з Євангелією спасіння, запропонував їм очиститись, змінити своє серце, перестати жити так негідно. І люди подивились на світло, на цю пропозицію, подивились на свою тьму. І їм світло, гідність, чистота були дуже скучними. Їх це не зацікавило. двадцятий вірш. Бо кожний, хто робить лихе, ненавидить світло. Отак пояснює Ісус і Бог Отець, чому люди не вірять Ісусу, Його імені, Його жертві. Не тому, друзі мої, що світло незрозуміле і Бог дивакуватий. Все діло в тому, що написано, вони роблять лихе. А це лихе, воно деградує людей. Воно деградує їхню оцінку, їхню совість, їхнє мислення. Воно ядовите. І люди десь розуміють це, оцей гріх. Але все воно, воно їм подобається.
Не одного разу я чув, коли мені люди на пропозиції віру в Ісуса сказали: «Твоє життя нам дуже скучне і нецікаве. Нема горілки, нема блуду, нам це не цікаво». Вони можуть говорити, що хочеш про Євангеліє, що щось Ісус не так говорить чи як, але однозначне, глибинне, підсвідоме відкинення Ісуса – це є гріх, який люди роблять і не хочуть його покидати. Буває таке, що це роблення лихого доводить людину вже просто до смерті. І аж тоді людині відкривається, що вона наробила. І часто на такій межі Ісус спасає людину, тому що людина нарешті оцінила, в чому суть світла, наскільки легко жити в світлі, наскільки здорове це життя в світлі. Але Писання говорить, що в більшості люди люблять свій гріх, люблять жити за парканом Божого Слова і закону. І написано далі: і вони не приходять до світла, щоб не зганено вчинків їхніх. Що це означає? Ісус – це світло. І коли ти наближаєшся до Нього, це світло висвітлює твоє серце. Це світло висвітлює твою душу і все, що ти зробив. І написано: зганитися від вчинків своїх. В першу чергу йде мова зганитися перед самим собою. Людина починає відчувати, що все, як вона жила раніше, в світлі Ісусового Слова, воно виглядає набагато жахливіше, ніж людина тільки могла собі догадуватись. Хтось переступає цей встид, як Адам старий, який виходить з кущів до Бога, мав би так зробити і покаятись. Але більшість поводяться так, як зробив Адам. Вони не виходять нагими до Бога, не хочуть стидатися. І тут є пояснення. Люди не приходять до Христа, щоби ні вони, ні всі інші не побачили глибини паскудності того життя, яким вони жили перед тим. двадцять перший вірш останній. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Це також натяк на те, що в спасінні людини, коли людина спасається таке, є певна причина навіть в самій людині, що в ній є навіть певний завдаток цієї потреби, що людина хоче правди і хоче чистоти. І також це місце означає вже спасенних Божих дітей, що вони вже люблять правду, і їм ще більше і більше потрібний Ісус як світло. І вони йдуть до цього світла з радістю.
Щоб діла їхні виявилися, бо зроблені в Бозі вони. В двадцять першому вірші написано: хто робить за правдою. Наші вчинки життєві, вони завжди є за якимось напрямком, за веденням, за філософією, за внутрішнім переконанням. У Божих дітей оце роблення, діяння життєве, вони завжди є з оглядкою на те, що думає Бог, на те, як виглядає ця правда і чистота. І людина, коли рахується з цим, їй дорога і напрямок завжди до більшого світла. Щоби діла, зроблені за правдою, виявились, бо зроблені в Бозі вони. Нехай, друзі, наше життя в цілому і кожне окреме діло буде зроблене в Бозі і Його присутності. Те, що в Бозі, це завжди світлі діла. Те, що в Бозі, це завжди діла правди. Те, що в Христі, це саме чисте. Так повинно бути, і так про це говорить Боже Слово. Якщо ж ми думаємо, що ми християни, ми люди світла, Іван в своїх посланнях вже говорить, а ми ненавидимо, ми злющі, ми сваримося і брешемо, тоді швидше всього ми не в світлі, друзі. Бо діла зроблені в світлі, вони завжди добрі. Хто зв'яже своє життя і долю з Ісусом, той буде добрим і світлим. Дякуємо Тобі, Господи, за це слово. Будь благословений, Господи, нехай воно здійсниться в наших життях. Во ім'я Ісуса. Амінь.